Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Славка в Печеніжин. Недавно був, ще такого Славка не було. Славко мені скидав відео, я лише видів на відео, ну вживу сі подивити. Кобила машина. Славкова маленька мрія сі збула. <laughs> Я кажу, що Славко такий довольний, якби, якби другий раз сі женив.
Як той казав, для мене не була ні космічна ціна, нічого.
Так, голов...
Головне бажання і хотіння.
головне бажання, от чоловік е, це дуже любить, мав бажання, мету і придбав то, то, що, то, що, е, то, що хотів.
Як то кажуть.
Кобила Афродіта, привезена з Польщі на польських документах.
Так. Чіповано, папері все є.
Чіпована, все, документа. Кобила походить від Сергія. Та переважно всі знають, що Сергій займається такими кіньми, завозить таку, таку красу.
Є.
І мають люди можливість придбати. Головне, хто має бажання. Ота як Славко, чоловік ішов до своєї мети, зачинав з лошад, з малих коней. І кілько десь рік тому, як ти почав купувати коні? Купа років не мав?
Якраз, якраз на Николая я купив першу лошицю. У, Ді, у Діми Дерешка.
На Миколаївну. Ну. От, дивіться, рік часу чоловік вийшов на який уровень коней. Головне – бажання. <laughs>
Сам, чесно говоря, сам у шоці.
Дуже красива кобила, довга, нарядна, колена. Ну та що тут говорити? Тут нема що балакати, кобила жеребна. На коли вона з лошам має бути?
Е, робив Вася ще У З Д, казав, що вже срок дуже великий.
То то видно.
Знаю, Сергій, Сергій казав, що на весну, я знаю, березень. Десь так робив.
То видно, черво, черво дуже впущено. Срок, е, срок на підході. Би Бог поміг, би дочекав гарного потомства
Дякую.
і би продовжував у тому дусі. Я думаю, що ще щось підбає з часом. <laughs> Дуже приємно, що є такі хлопці, котрі, котрі мають мету і до неї йдуть, стремляться і не, не дивляться на ціни, не говорять дурниці, що велика ціна, дорога ціна. Головне, що є бажання, любов до цього, це розводити, розмножувати. Отака така красива кобила. Гарну таку має лисину.
Дивіться, яка в неї лесенка. З проточинку донизу. Дуже, дуже красива, нарядна кобила, широкий перед, гарна нога.
Р, Афроді, р.
Я вже видів, ти запрягав її, пробував.
Один раз так тут по городі поїздив, ти потім виїхав на дорогу, ти поняв, що все добре.
Кобила, кобила вже Славко обучає їхати, вона до цього запряжена не була.
Не.
Ну, кобила дуже красива, нарядна, дійсно.
І спокійно, що спокійно, то спокійно.
Десь чемна, спокійна, жеребна, і ти собі тако по підню лізеш. Я тако трошки пробі-, пробіжися з нею мургом сюди, бо там дуже болото на дорозі. Кішка, кішка кобила, що ти? Це, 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 дивися, дивися тут ями, які за ним.
А вони не були довго на дворі, вони б вже їх пустили. Є!
Дуже приємно, що кажу, що є такі любителі, котрі хочуть мати. Матка буде суперова.
Р, Р, Афроді. Р.
Повага, повага таким господарям. Жінка сі не сварила за кобилу.
Ми, од- ми одної рябої. Такі, які їхали таке з небом.
Це приємно. Головне, що дружина підтримує, бо як є підтримка з боку, тоді ще більше стремишся до чого, ще більше щось хоче мати і розвиватися. От я вам, я вам, хлопці, хочу сказати, е, така середньої ціни іномарочка стоїть. У гарному стані.
Та не один мені сказав, що трактор не купився.
От китайський трактор, новий з магазину. Видите?
Трактор. Трактор собі є трактора.
Ну, я образно так кажу, просто щоб люди розуміли, про що йде мова. Знаєш, бо дехто, дехто, ну, дійсно не розуміє.
Почує ціну три-чотири тисячі, ти кричить, ціна космос.
Так, ціна космос. А ми от просто показуємо, от дивіться, ціна китайського нового трактора з магазину.
Мені, якби таке казав, мені би предложили машину вибрати і кобел, я б вибрав кобел.
<laughs> Приємно, приємно це чути. Приємно подивитися, заїхати до таких хлопців у госки. Я кажу, от середна іномарка у гарному стані або новий китайський трактор. Ну, мені так само, якби дав вибір, то я би вибрав коня. Трактор — це є желізо, це набутна справа. Хто любить трактор, то собі любить трактор, хто любить коня, то коня. Аби тобі була здорова, тішила вас, приносила вам гарне потомство кожен рік.
Дякую, дякую.
І, як кажуть, маєте ви, і би мали люди.
Так.
Так.
Кобила Афродіта. Полька.
А я казав, я там у документах читав, що мама бельгійка, тато німець, там так перекладали ми.
Ну, видиш, чого, я не знаю чого, я, там у мене є хлопці-поляки знайомі. Треба буде з ними десь на цю тему поговорити. Чого вони записують П К З?
У мене виходить, значить, та мала так і П К З.
Ну, якщо би...
Тато, тато Арден, мама, ну, Олександрійка, то будемо писати П К З.
Та, то значить П К З. Я не знаю, чого вони це так пишуть, але от <clears throat> я був там колись, ну, на роботі.
От то чи... Знаєш, що пишуть? Бо то лише три букви треба поставити.
Може і так. Е, ну, П К З це, тобто, щоб, бо багато задавалося це питання, це скорочено П К З, а повна назва це є польський конь земнокрістий.
Афроді!
Я не знаю, чого вони так пишуть. От я був е, ну, на роботі у Вроцлаві, і там їхав на коні до чоловіка дивитися, я колись давно е, скидав Василеві Бойчукові на канал, там є ті кобили, гніда і чорна, е, то були е, дві бельгійки, а записані П К З. Чого, я не знаю. Оце треба десь буде мені е, з цим. Е, десь треба буде мені з Янушем поговорити на, на, на цю тему. Чого так.
Мені, мені сі не розходив в тих документах, мені головне, що файний, файний апарат, так.
Та, тут то, товар. Товар.
А, документи.
Дивіться, хочу вам показати, яка тут шия. Тут шия як у жеребця. Широка грива на два боки.
То ще буде шия, чекай.
Та то що тут ще шукати? Тут.
Тут, тут чекай, це що вона поклала, тут ще шия буде, тут ще нема.
Ну, чекай, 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 чекай.
Пррр.
Дивіться, яка тут шияга.
Пррр. Фроді.
Яка шия у кобили. Так як жеребець.
Ну, греву має таку густу.
Дуже красива, тьфу, би здорова була.
Так.
Отаке, отаке поновлення в господарстві у Ярослава з Іванков. Так, і хочу показати е, ці дві лошички, вже я їх показував, лошички продаються. Номер телефону я залишу в описі. Славка. Будете дзвонити, питатися за ціни. Ціну будете озвучувати, е, уточняти по номеру телефону. Лошичка походить по Альтесу. Скільки то її місяців, нагадай?
тринадцятого півроку.
тринадцятого е, лютого буде шість місяців. Лошечка по Альтесу. Мама на Олександрійка. Лошечка продається. Кого би зацікавила. Така красунька, доста непогана. Я її туди видів, вона була набагато менша, тепер набагато краща.
Знаєш, скільки вона молока випила?
<laughs> До молочарні би ходив місяць з тим молоком, ні?
Кармеліта.
І є отака чистокровна Олександрійка.
Так, так.
Звичайно, документів нема, бо вона від новоолександріївських батьків, батьки з документами, нумеровані. То, в принципі, можна зробити тепер документи, то не є проблема.
Тоже спокійно, питань нема.
Голов-, головне бажання. Але, ну, хто би хотів собі, може все робити, що хоче. Ми, головне, дивимося на товар.
І першого квітня буде два роки.
першого квітня буде мати два роки.
Так,
Гарний має розколений зад.
я тебе ще дав трошки ліпше їсти було б.
Гарну має, дивіться, гарну гриву на два боки. Цікава лошиця, кого би зацікавила. Хто любить такі коні, на Олександрійці, будете дзвонити до Славка, ціну уточнювати.
Ходи.
Коні знаходяться в селі Печеніжин Івано-Франківської області, Коломийського району. Славко починав, щоб ви розуміли, от ми показували Афродіту, починав з таких лошад рік, рік тому взад. І зараз вийшов на такий уровень, що ніхто би, ніхто би і не сподівався, ні?
Та, чесно говоря, я й сам сі не сподівався.
<laughs> Йо, так ти мені казав по телефоні, я й сам не, не сподівався, що в мене така кобила буде.
У мене плани сі склали за цілу ніч.
Я, я люблю, що так, такі люди відважні. Ага, поклав ціль, чик, день-два, і це питання сі рішає. Я теж такий самий. Що я як задумав, то я стремлюся любими путями.
Є, так.
Як би то не було, але то є труд коло цього. Але хто хоче мати, кажу, той має. Так що кого буде цікавити, ця лошечка на Олександрійка і ця мала на продажу. Ці дає безу.
Ця була один раз припряжена, що я попробував їхати в фірі до пари, і більше я її не припрягав, бо нема смислу.
До пари припрягав один раз.
Так, так. Я, я сі подивився, що вона добре їде, себе поводить.
Так, хто собі схоче.
Просто сми, смисл, смислу не було більше впрягати.
Та ти не маєш куди їх, в тебе є трактори, тобі це таке.
У мене, як ти казав, у мене коні не запряжні, вони так для любові.
Та, чоловік має цей, чоловік має трактори, чоловік має техніку, має чим робити, коні тримає для душі, бо любить. Але мов, мов дуже гарні кобили, от ця лошиця дуже гарна, я вам скажу. Але чим маєш краще, тим ще краще ось хочеш.
Та вже стою коло цієї якась маленька.
<laughs>
Були ті, ті маленькі були, ті велика, тепер наоборот. Пр, пр.
Супер лошиці, кого буде цікавити, будете дзвонити. А я вам бажаю здоров'я, би ти міг це розводити, розкручувати і всього найкращого.
Дякую тобі, Юрік.
Глядачам дякую за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення.
Тебе.